Генеральні інспектори Пентагону, Держдепу та агенції USAID подали новий звіт Конгресу Сполучених Штатів. У документі вказано головні тенденції російсько-української війни та вплив підтримки США на ситуацію. Про головне зі звіту, який охоплює період з квітня по червень 2024 року, докладніше далі. Найбільша проблема – це критична нестача артилерійських систем калібру 155 мм, боєприпасів і ремонтного обладнання, які більше не виробляють або не постачають Сполучені Штати. І ця ситуація ускладнюється постійними російськими атаками безпілотників камікадзе та крилатих ракет, підкреслюють автори звіту. На жаль, поточний рівень поставок артилерійських систем не задовольнить потреби ЗСУ у відновленні та нарощуванні сил. Але, попри все, українські бійці продовжують надзвичайно ефективно використовувати артилерію на полі бою за допомогою ракетних систем, гармат і мінометів. Разом із допомогою зброї Україні у США кажуть про не менш складне завдання, а саме поповнення запасів своєї армії. Зокрема, деякі компанії не здатні розширити виробництво, щоб задовольнити зростаючий попит. Також у звіті стверджується, що ЗСУ не мають достатніх можливостей і військових матеріалів, особливо артилерії, засобів протиповітряної оборони та можливостей для далекобійних ударів, щоб подолати перевагу Росії в повітрі та на землі. Наприклад, у червні на передову почало надходити американське військове спорядження, проте цього недостатньо, щоб зрівнятися з російською добовою нормою вогню, яка становить 10 тисяч артилерійських пострілів, вважає агентство військової розвідки США. Партнери прогнозують, що Україна зможе продовжувати оборонні операції, але не буде здатна проводити масштабні контрнаступальні операції протягом принаймні наступних 6 місяців. Примітно, що звіт був створений до того, як ЗСУ почали контрнаступ у Курській області РФ. Окрему увагу в цьому документі експерти звертають на проблеми російських окупаційних військ. Так, з квітня по червень ЗСУ використовували надані США ракети «Атакамс» для ударів по російській протиповітряній обороні в Криму. У Штатах підтверджують, що унаслідок цих ударів окупанти втратили декілька найсучасніших зенітно-ракетних комплексів С-400. Після атак російські сили розгорнули свою найсучаснішу систему ППО С-500 для захисту Керченського мосту. Однак система С-500 ще не була повністю продемонстрована як повнофункціональна в Україні. А це свідчить про труднощі Росії у забезпеченні належного рівня протиповітряної оборони Криму, стверджується у звіті з посиланням на американську військову розвідку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.